Теща Василя Олександровича раніше мешкала у цьому будинку на другому поверсі. Її зять показує все, що залишилося від квартири. У червні 2014-го у її помешкання неодноразово влучали снаряди. Жінки в той момент вдома не було. Після повернення було зрозуміло, житло відновленню не підлягає. Тож 80-річну жінку забрали до себе донька та зять.
Попаданий-то там ясно, там очень много попаданий. А именно когда возгорание, это было 7 июня. Так и в актах пожарников зазначено. А нет, что тогда команда выехала, а обстрел под обстрелом, <clears throat> в принципе, ничего не могли сделать.
У вересні 2015 року до селища приїхали представники Української Хельсінської групи з прав людини. Після спілкування з ними родина вирішила подавати до суду для отримання матеріальної компенсації. Втім, суд першої інстанції у Слов'янську не задовольнив скаргу, посилаючись на те, що немає механізму виплат.
Друга відмовка, що не встановлена безпосередніх винуватців.
Не опустивши руки, Василь Олександрович оформив довіреність і вирішив представляти інтереси тещі у суді. І разом з правозахисниками Хельсінської групи звертатися до апеляційного суду.
Апелляция тоже долго не рассматривала, откладывали три раза. Потом все-таки вынесли решение, что возместить.
Тож 15 березня цього року суд другої інстанції постановив скасувати попереднє рішення та ухвалити нове, згідно якого за рахунок коштів державного бюджету відшкодувати заподіяне терористичним актом пошкодження квартири.
Стаття закону чітко говорить про те, що держава відшкодовує з подальшим стягненням з безпосередніх винуватців. І не є обов'язком громадянина встановлювати, хто винуватець.
Отже, матеріальна компенсація Валентини Макогон складає 363 тисячі гривень. Термін виплати спливає у серпні цього року. У те, що отримає матеріальну компенсацію від держави, жінка навіть з документами на руках не вірить.
Ні, я так і казала і раніше, що не надіюсь ні на що. То, що така обстановка в государстві, що нічого не дождешся. Зараз он сиділа, дивилася телевізор, що в Києві твориться, так що тоді Слов'янськ ровнять.
Рішення апеляційного суду можна було оскаржити в касаційному порядку. Втім, у вказаний термін 20 днів жодних скаржень до пана Василя не надходило. Але нещодавно чоловік отримав касаційну скаргу, яка була направлена Кабміном до суду вищої інстанції, через що попереднє судове рішення під сумнівом.
Вони посилаються на те, що нібито Апеляційним судом не було враховано всі докази і не було достатнім чином досліджено всі матеріали справи.
Юристи говорять про порушення терміну надання таких документів, до того ж не погоджуються з обґрунтуваннями. Нібито суд другої інстанції, приймаючи рішення, не дослідив всі факти у справі.
Було дуже ґрунтовне дослідження на 8 сторінок, причому з двох сторін описано і описано багато, тобто всі наші аргументи, вони були досліджені ґрунтовно.
Наразі юристи пишуть заперечення. Хоча у справі Валентини Макогон остаточна крапка не поставлена, це безпрецедентний випадок для української судової системи, коли людина виграла суд у держави. Правозахисники та родина сподіваються, що суд вищої інстанції ухвалить рішення про виплату компенсації. Якщо ж ні, єдине, куди можна звернутися, це Європейський суд. Втім, фахівці зазначають, Україна на першому місці з невиконання судових рішень Європейського суду.